Проти ночі 21 листопада в житловому будинку на вулиці Івана Мазепи, 3 сталася пожежа. Сигнал надійшов у 0:16.
Мы не спали. И загорелся первый подъезд. Документы взяли и одели стекло. Это уже с войны. <laughs> Уже знаем, что надо брать документы.
На місце події оперативно прибули пожежно-рятувальні підрозділи та всі служби швидкого реагування. Було залучено близько 30 одиниць техніки. Полум'я охопило понад 600 квадратних метрів.
Складність гасіння цієї пожежі в тому, що це будівля 1932 року, перекриття та перестінки в цьому домі повністю дерев'яні. Активну фазу пожежі ліквідували десь на протязі 40 хвилин, тому що на початок прибуття першого підрозділу вже була охоплена повністю квартира на шостому поверсі та полум'я перейшло на покрівлю будівлі.
О третій ночі боротьба з полум'ям ще тривала. В цей час на місце подій прибув голова Київської міської державної адміністрації Олександр Попов.
Мы сделаем экспертизу сейчас здания.
Чтобы вы отреагировали на это.
Специалисты скажут, насколько оно пригодно к эксплуатации, какие деньги нужны для восстановления этого объекта, в какой период времени мы эти работы можем сделать.
Ну, тут два этажа верхних горело, два этажа сверху.
Конечно, очень грустно то, что это вхождение в зиму. Это усложняет, сильно усложняет, потому что система отопления, ее нужно, чтобы она не разморозилась.
Не, ну крышу надо.
Естественно, что это тоже проблема в этой ситуации. Поэтому будем с вами советоваться. Мы вас расселим, ну, практически уже вы знаете, где вы сейчас можете расселиться. И еще предложим варианты.
Вже за кілька годин після того, як вогонь загасили, Олександр Попов зібрав оперативний штаб в КМДА. Безпека людей і термінове розселення – ось головні завдання всім. Фахівцям доручили негайно вивчити стан квартир, чи можна туди взагалі заходити. Поки ж мешканцям пропонують пожити або в маневреному фонді, або в санаторних закладах в Пущі Водиці. Перевести туди вціліле допоможуть рятувальники. Місто ж на перший час виділяє постраждалим компенсацію.
На одну квартиру ми виділимо зараз 10 тисяч, а потім врахуємо всі інші обставини і приймемо вже таке рішення більш широкомасштабне. Ми будемо переглядати потім це питання. Воно пов'язано з тим, у кого який там ущерб є і які треба буде виконати роботи.
Вранці на місце потроху сходяться погорільці і затоплені оселі, які не зачепив вогонь, повністю залиті водою. Олександр не може оговтатись. З його квартири тепер видно небо. Чоловік вважає причина займання – будівельні роботи на горищі.
У нас чердак давно писали, тоже жаловались. Беззаконно застраивали непонятным застройщиком. Это факт. То есть у нас есть даже переписка, у нас, слава богу, переписка сохранилась. На чердаках, так, соответственно, какие-то ночевали рабочие непонятные и так далее.
Галина, художниця, на горішньому поверсі знімала майстерню. Каже, робітники по сусідству, схоже, були, але версія причини займання в неї інша.
Одна дверь с этой стороны Пахнет дымом. И что-то там бухает. Я еще подумала, может быть, бомжи, но там опечатано, значит, никаких бомжей нет. Тут выскакивает сосед с нижней квартиры в одном халате, в тапочках. Я говорю, что там происходит? Говорит, я как камин зажег.
В адміністрації теж розглядають обігрівальний пристрій як варіант епіцентру займання.
Київенерго є хтось? Значить, і ви подивіться, там в цей будинок постійно не було тепла. Я думаю, що може це і було одною з причин загорання, що може хтось камін тримав із-за того, що вам вже роками писали заяви по цьому, і ви нічого не робили.
Всім комунальним службам доручили терміново поновити безпечну подачу енергоносіїв у будинок. Розслідуванням же інциденту вже зайнялися правоохоронні органи. Відкрито кримінальне провадження. До речі, міліція нині несе цілодобове чергування біля будинку, щоб не допустити сторонніх осіб на згарище. Наталя Петель, Олена Десятник, Дмитро Мушинський, телеканал "Київ".